Не встигла народити, а уже взялася за телефон. Телеведуча Ксенія Собчак у п'ятницю сповістила про появу сина, а уже на наступний день показала свого першого відвідувача. Ним, звісно, став її чоловік, актор Максим Віторган. Він стоїть біля ліжка Ксенії у халаті та медичній масці. «Мій найголовніший друг і помічник», – підписала вона фото. Зірки російського шоу-бізнесу не стримуються у вітаннях молодій мамі. Онлайн привітання уже розмістила Світлана Бондарчук, головний редактор одного із глянцевих видань Росії та екс-дружина режисера Федора Бондарчука.
Подул ветер перемен. Ради такого пойду на вираж. Ну и Ксения, будем худеть. А впереди у тебя лучшая на свете жизнь.
Написала ще одна подруга Собчак Поліна Кіценко, бізнес-леді і одна з головних фігур російської модної індустрії. А через кілька годин показала розкішний букет квітів, який уже везла у пологовий.
Даже не верится, что у девочки, которая 12-летним подростком приходила на мои концерты в Октябрьский, что у нее родился сын, и эта шебутная девчонка стала мамой.
Не стримуючи емоцій, написав співак Філіп Кіркоров. Він побажав малюку рости здоровим і щасливим, а тепер уже повноцінній сім'ї Максима і Ксенії, ідилії та взаєморозуміння.